По домашньому завданню, які виникли проблеми. Отже, у вас було таке завдання. Дивіться, зараз на екран його виведу на всяк випадок. Вам потрібно було е, пролистати конспект уроку, в якому все насправді вже було. У вас було е, подані е, різні, скажімо так, е, сти, використання стилів, різне використання, було прям використання стилів всередині тегів, так само, по суті, як ми використовуємо параметри, але це не дуже раціонально, оскільки, по суті, ми виконуємо насправді ту ж саму роботу, прописуємо атрибути, його, відповідно, влас... значення, його властивості цього атрибуту. Тому, по суті, це та сама робота просто з використанням стилів. Це не дуже, скажімо так, зручно і роботи набагато більше. Якщо ж ми користуємося слайдом чотири, да, відповідно, це використання вбудованих стилів всередину сторінки H T M L. Тут ми використовуємо додавання стилів за допомогою тега head. У нас є тег head, да, він стоїть у нас вгорі в самій, тобто відразу після тегу H T M L. І, наприклад, після title можна написати було style type text C S S і описати всі ті теги і їх параметри, які б ми хотіли. Тоді б у нас стильове оформлення застосовувалося до всієї сторінки H T M L. І третій варіант використання – це коли у нас є два файли. Один файл H T M L, інший файл зі стилями. Між собою ці файли потрібно було зв'язати за допомогою тега link, який записувався також у середині, відповідно, тега head. Тільки якщо ми використовуємо внутрішнє використання таблиць стилів, то ми не використовуємо зовнішнього, тобто два однакових, скажімо, стильових застосунки ми не використовуємо через що? Через те, що може бути конфлікт між собою і нас нічого не буде працювати. Отже, з'ясували, де потрібно було, по-перше, шукати завдання. По-друге, у вас був файл заготовки, який містив, в свою чергу, приклади, тобто вже готові створені сторінки для роботи, і вам потрібно було його собі на комп'ютер завантажити. Для цього ми відкривали три крапочки у правому верхньому куточку і обирали, відповідно, відкрити в новому вікні, завантажити. Запитання якісь були, скажіть, будь ласка.
Чи випадково? Так.
Ну, у мене ні.
Так, добре. Отже, давайте ще раз, ну, Кирил ще раз послухає, відповідно, і е, запам'ятає. Отже, ми відкривали е, в новому вікні вкладочку, і коли ми відкривали вкладочку в новому вікні, у нас з'являлася ось ця от кнопочка «Завантажити». Е, після чого за допомогою е, архіватора нам потрібно було це все справу розархівувати, тому я вам на попередньому уроці, здається, запитувала, чи є у вас всіх архіватори для того, щоб можна було працювати. Тому я вам не додавала окремими файлами. Зараз ми ці файли відкриємо і спробуємо внести туди певні зміни. Ви мені будете допомагати. Відразу відкриваєте конспекти уроків для того, щоб можна було працювати і виконувати саме це завдання. Ще раз наголошую, перший спосіб, перший приклад використовувався для того, щоб виконувати саме завдання, коли у нас є зовнішнє приєднання, точніше внутрішнє приєднання, відповідно, H T M L. Далі, відповідно, використовувався наш наші файли використовувалися для зовнішнього приєднання. Отже, файли я собі відкрила. Зараз я е, буду демонструвати вам...
А, до речі, у мене, здається, файли не відкриваються.
Е, що, що?
І на минулому році я не була.
Е, ну, не була на минулому році. В тебе файли не відкриваються, Надя, скоріш всього, через те, що в тебе, можливо, немає архіватора. Зараз дві секунди, я тоді, значить, добавлю вам у завдання не заготовки до файлу в вигляді архіва, а додам саме файли. Зараз, дві секунди.
Дякую.
Да, якщо треба було мені написати у там, коментар або взагалі в коментар під усім завданням, що виникла така проблема і е, не можна відкрити.
Ну, також е, мій косяк забула теж.
Хорошо. Так, зараз е, я додала приклад і зараз додам ще два е, приклади. Відповідно, зараз ми розберемося, як потрібно було з ними працювати.
Добре, дякую.
Так, е, є файли, зберегла. Отже, перше, відповідно, файл. Файл був приклад, називався. Зараз ми його будемо переглядати і з'ясовувати, що в ньому потрібно було додати. Кирил нам буде допомагати, оскільки він це завдання вже виконав, так, відповідно, і знає, що в ньому потрібно робити. Отже, давайте я тоді відкрию демонстрацію всього екрану.
Так. Отже, в нас ми скачали, відповідно, наш файл, відповідно, у мене скачалося це в папочку заготовки двадцять сім, двадцять вісім, да, відповідно, і у мене був файл приклад. Цей файл, якщо ви подивитеся, відповідно, як він відображається у е, папці навіть, да, відповідно, ви бачите, що він містить е, ось такий от текст, каскадні таблиці, і е, він має вигляд браузера, да, це означає, що цей файл створений в H T M L. Натискаємо праву кнопку мишки, відкриваємо його за допомогою програми, якою ми редагуємо, відповідно, вміст такого файлу. Я це роблю за допомогою блокноту, ви виконуєте або використовуєте ті файли, які вам потрібні для роботи. Хто працює в repl точка it, може його туди відразу завантажити або просто скопіювати його вміст, відповідно, у потрібне середовище. Отже, маємо файл H T M L. Нам потрібно було доповнити цей файл е, такими тегами для того, щоб у нас було е, використання саме внутрішніх каскадних таблиць стилів. Отже, що нам потрібно було сюди додати? Так, відкриваємо конспект, кажемо, куди, що потрібно додавати, так, як ви це зрозуміли. Давайте, працюємо разом.
Треба додати перед H T M L другою пишкою е, те, що було написано там, P.
Угу. Так, отже, ми додаємо, відповідно, що там було написано? Ми додаємо тег style, да, відповідно. І цей тег style закриваємо, правильно? Поки що додамо в такому вигляді. Щоб воно у нас працювало, ми повинні внести туди е, певні е, зміни, тобто певне додавання певних елементів для того, щоб у нас це все запрацювало. Ви побачили, що табличка відкривалася, точніше, наша сторінка відкривалася без ніякого форматування. Отже, тут де style, що нам потрібно дописати?
Е, Треба, ну, бу- можна сказати, той самий текст, який і в файлі C S S був.
Диктуйте, да, щоб всі бачили, що я ж питаюсь там записати, може, вам відео потім скину.
Е, P, фігурна скобка.
Так, отже, тут потрібно, щоб було фразочку.
А, ой, не те. Е, е, style, там, е, пробел, е, type,
Угу. Так, обов'язково вказуємо тип, тобто ми вказуємо, що ми працюємо відповідно з C S S, да, відповідно?
е, тек, текст, е, slash C S S.
Так, що це?
І ці е,
Так, достатньо, мені здається, тут більш нічого не потрібно. Далі ми повинні описувати наші теги. Теги описуються, їхні параметри за допомогою каскадних таблиць стилів у такому от вигляді. Ми ставимо тег, про який намагаємося написати і додати йому форматування. Наприклад, хай це буде тег P. Давайте ще раз повторимо для того, щоб пам'ятати, що таке тег P. Надя, скажи, будь ласка, тег P, за що він відповідає, що він робить взагалі в цьому, відповідно, H T M L документі? Яка його функція? Подивись, він використовується декілька разів. Надя. Нестор. Нестор, скажи нам, будь ласка, що робить тег P? Яка його функція?
П.
Да.
Ну.
Ну, подивись, він стоїть на початку речення, каскадні таблиці.
м, Так, він, ну, це типу написати, ну, print. Так.
Ну, ні, тут ця логіка не працює. Так, тег P. Кирил знає Верзун, да? Кирил, кажи.
Ну, це абзац новий.
Так, це просто-напросто новий абзац. Отже, відповідно, далі, для того, щоб записати параметри тега P, ми повинні відкрити фігурну дужку, так, відповідно. І потім ми будемо писати е, певні стильові параметри і їхні значення, відповідно. Якщо ми хочемо дізнатися, які взагалі є параметри, які ми можемо писати, і значення, да, ми можемо подивитися в конспект уроку, як мінімум. Да? Давайте відразу закриємо фігурну дужку, для того, щоб не забути про неї. Далі, відповідно, ми будемо писати все те, що стосується тега P. Отже, які нам пропонувалися параметри? Відкриваємо конспект уроку, дивимося, відповідно, що нам пропонувало взагалі зробити, відповідно, з нашим е, саме нашим абзацом. У нас був color, да, і background, тобто нам пропонувалось настроїти, відповідно, колір шрифта і додати задній план. Отже, ми зараз це і пропишемо, відповідно, в нашому документі. Отже, ми пишемо, що у нас є параметр color, не color, як ви там буває, дехто каже, а чого ж не color? Ні, тому що мова програмування, ну, тобто в нашому випадку розмітки гіпертексту і використання каскадних таблиць стилів пропонує саме такий спосіб ведення, і тут немає ніякої помилки. Отже, ми можемо взяти red, blue і так далі, можемо взяти взагалі будь-який колір, який нам потрібен. Далі ми повинні подивитися, будь ласка, як відрізняє параметр від його значення. Отже, дивіться, в нас параметр ми пишемо спочатку для форматування колір, ставимо двокрапку, далі пишемо ту, те значення, яке він набуває. Не забуваємо в кінці рядка поставити крапку з комою, переходимо на новий рядок і напишемо, відповідно, Е, тепер інший параметр, який ми би хотіли сюди додати. Наприклад, background. Да? Відповідно, цей ми параметр вже знайомі. Коли ми працювали з тегом body, да, ми використовували саме такий параметр для, в H T M L. Да, зараз ми будемо використовувати в каскадних таблицях цей самий параметр. Ну, в нашому підручнику пропонується там silver, да, здається, там в конспекті. Можна вибрати будь-який колір, насправді, який поєднується з червоний. Ну, давайте попробуємо. Ну, хорошо, давайте цей silver. Хай він буде цей silver, вже не будемо гадати. Так, е, написали ми те, що пропонувалося, бо нам пропонувалося це лише для того, щоб ми спробували. Ну, е, отут, подивіться, будь ласка, в конспекті у нас написано, що текст слеш C S S взято ще додатково в лапки. Значить, давайте спробуємо поки що без лапок. Е, не буде працювати, е, додамо лапок. Отже, е, зберігаємо цей файл, він у нас уже збережений, нагадаю, з розширенням H T M L. Далі, відповідно, шукаємо місце, де ми його зберегли. Да, бачите, ось я вже навіть вам демонструю, що щось з ним таке відбулося, тому що в попередньому перегляді навіть, коли ми розглядаємо наш файлик, тобто зміни відбулися. Відкриваю його в браузері для того, щоб переглянути. Подивіться, будь ласка, там, де був застосований тег P, звичайно, покрасилось червоний колір. Єдине, що не застосувалося, це бекграунд. Скоріш всього, я допустила якусь, відповідно, помилку. Наприклад, Silver написала неправильно, да? Тут, мабуть, буква S повинна бути, да?
Да.
Да, ну от, неправильне написання слова може призвести до того, що некоректно застосується той чи інший параметр. Ну, щось я все-таки неправильно роблю. Зараз ми подивимося ще раз, що ми могли... Е... Ну, давайте інший просто колір візьмемо. <laughs>
Якщо коли відкрила сторінку, то там нічого не написано. До цього а, перед змінами там.
А там в background, там вместо А, О, О, О. Там.
А, боже, да, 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 от той Silver би застосувався. Бачите, молодці, уважні. Так, зараз, подожди, Анечка, да, подивіться, будь ласка, я застосувала, але дивіться, ще хотіла вашу звернути увагу на, на що? На те, що е, бекграунд, тобто фон, застосувався конкретно до е, нашого абзацу. Тобто там, де не використаний тег P, давайте ще раз глянемо на нашу програму, де написано приклад, де написано приклад, насправді ніякого нічого не застосовано. Да, відповідно, тому ми повинні розуміти, що ми прописали е, наші е, параметри лише для нашого тега P, тобто для тегу абзацу. Бо якщо ми хочемо описати ще якісь додаткові, відповідно, параметри, ми повинні е- слідкувати за тими, які теги ми прописуємо. Ну, наприклад, у нас тут просто більш нічого немає, насправді. Ми могли б додати ще якийсь тег для того, щоб потренуватися. Е, каже мені запитання Аня, да, бо я не дуже зрозуміла запитання.
А я вже зрозуміла, в чому там помилка була.
Угу.
Немає.
Так, немає запитань, чудово. Це було перше завдання. Насправді можна було його доробити. Подивіться, будь ласка, у нас в кінці, аж на слайдику сім, були написані певні е, також параметри форматування, які можна було використовувати і які можна задавати за допомогою стилів. Ви також могли б потренуватися їх використовувати. Також у нас тут є і font family, і font size, і жирність там у нас є, і є вирівнювання тексту, тобто все це можна було використовувати. Так, з'ясували. З цим питанням закрито. Далі, наступний, відповідно, файлик, з яким потрібно було попрацювати, це файл, який містився в папці приклади. Ну, у вас тепер він буде просто міститися. У вас буде файл H T M L index і файл C S S під назвою style. Так, C S S. Скажіть, будь ласка, як створений файл style C S S? Як його створити?
Ну, просто в блокноті останній замість T X T треба C S S поставити після крапки.
Так, тобто ми вибираємо блокнот, вибираємо файл «Зберегти як», вибираємо в назві, е, ну, наприклад, style, да, не обов'язково style, просто style зручно, бо ми знаємо, що там стилі. Ставимо крапочку, дописуємо розширення C S S і з ним, відповідно, працюємо. Так, тобто е, його зображення буде е, у вигляді аркушика такого з шестернею. Це означає, що в цьому файліку зберігаються стилі. Як же його відкрити? Для того, щоб його відкрити, достатньо виконати ту ж саму маніпуляцію. Відкрити за допомогою програми, в якій ми будемо це все справу редагувати і форматувати. Ми будемо редагувати, бо будемо змінювати і додавати певні параметри. Отже, це ми відкрили тег файл style. Ми можемо так само відкрити і файл індекс для внесення змін. Ну, що вам насправді і потрібно було робити. Отже, вибираємо наш файл індекс. Знову ж таки, там той самий текст, що й був в попередньому варіанті, да, коли у нас був приклад один. Відкриваємо його в блокноті і починаємо з ним працювати. Пам'ятаємо, що е, коли ми захочемо його запустити і переглянути, так, закриємо поки що зайве. Да, відкриємо цих два файли поруч, щоб бачити відразу, що ті зміни, які ми вносимо в один файл, відразу там відображаються в другому файлі, да, і вони працюють. Так, яким же чином нам приєднати сюди зовнішній файл, який називається style C S S, відповідно, який нам потрібно застосувати тег. Я навіть вже поставила місце, куди потрібно застосувати. Там зараз мигає курсор. Скажіть, будь ласка, який, продиктуйте мені те, що потрібно застосувати. Надя, листай по конспекту.
Листаю.
Ну, давай, знайшла?
Ні, ще.
Так, я знаю, що Кирил знає. Да, Нестор Дорошенко може теж полистати по конспекту. Хорошо, давай, Кирил, щоб було швидше. Да, давай. Що нам потрібно писати?
Е, Link rel капсом.
Так, отже, rel, ну я напишу без капсу, короче, это сам. Дальше.
А, можна і без капсу. Е, Дорівнює е, скобки, ну, лапки.
Угу.
Е, Style sheet.
Да, це означає, що style sheet – це стильові таблиці, да? Не, не, як знаєте, of sheet кажуть, да, це не чорт, а таблиці, да, відповідно. Далі, відповідно, ми повинні вказали, що.
Е, Лапки е, type дорівнює лапки text е, C S S.
Тобто те, що було, пам'ятаєте, в попередньому варіанті, да, ми кажемо, що тип того, що ми будемо писати, зараз буде, відповідно, стильовий, да, тобто е, type, е, о боже, type, е, Кирил, нагадай мені, type, що там?
Е, Type е, дорівнює text е, slash C S S.
А, текст, дай. І потрібно вказати той файл, який містить е, стильові таблиці. Да? В нашому випадку це файл під назвою style C S S. Отже, ми пишемо style крапка C S S. Так, я насправді не додала лапок. Ну, звісно, чесно кажучи, лапки потрібно додавати, бо бувають випадки, коли не спрацьовує. Тут, в залежності від версії підтримки, відповідно, H T M L, може бути таке, що просто-напросто не, не працює. Отже, давайте подивимося тепер, які ж стилі винесені в окремий документ. Е, у нас є, знов-таки, форматування тега P, це, відповідно, тег абзацу. Далі у нас вказано font size, ну, я думаю, тут зрозуміло, що це розмір шрифта, да, відповідно, сорок пунктів. Колір, відповідно, знову-таки, нашого тексту і вказаний шрифт, який буде застосований, відповідно, у наших, відповідно, нашому тепер H T M L. Спробуємо зберегти це все і побачити, як це буде відображатися в браузері. Е, так, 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 куди це я його там е, зберегла? Зараз я знайду, де я скачала, відповідно, е, Ага, ось вони заготовки. Е, в прикладі два вони в мене містяться. Отже, я відкриваю, я е, прив'язала, получається, наш файлик, сказала, що в ньому містяться, відповідно, стилі. Ви помітили ще раз, давайте на цю фразу звернемо увагу, що коли ми хочемо, щоб е, стильова таблиця була в окремому документі і використовували стилі звідси, то ми використовуємо цей тег link, rel, style sheet, type, text, C S S, href, відповідно, і вказівка на наш C S S файл, з яким потрібно працювати. Знову ж таки, форматування застосувалося лише до тега P, бо лише для тега P ми в цьому документі прописували стильове оформлення. І все. Ми ж не використовували більше інших тегів. І в нас насправді тут і тегів то таких, ну там у нас є, от, наприклад, body тег. От давайте спробуємо до body написати ще якісь е, оформлення. Значить, body це що таке? Хто мені там? Нестор, скажи мені, будь ласка, що таке body? Давайте я перед P напишу.
Тіло.
Так, це тіло, тіло нашої сторінки. Отже, знову ж таки, якщо ми хочемо писати параметри тега body, ми повинні поставити фігурні дужечки, так, відповідно, і починати писати е, якісь параметри, які будуть актуальні, відповідно, для нашого тіла. Отже, давайте застосуємо взагалі загальний фон. Задній план, він працює і для body. Отже, я пишу знов таки background, да, слідкую, щоб я вмісто А написала, о, точніше, вмісто on написала знов А. І, відповідно, знову ж таки, задам, ой, задам е, колір нашого, нашої всієї сторіночки. Ну, давайте я напишу е, blue, light blue. Зараз подивимося, чи я правильно його написала, да, відповідно, щоб він застосувався. І не забуваємо ставити крапку з комою, ну, це так правило про, саме програми. Отже, зберігаємо, відповідно, ці дані, дивимося, що у нас тут відбувається на сторінці, оновлюємо, і ви побачили, що для сторінки застосувалося, відповідно, той параметр, який я вказала. Так, запитання.
Наче поки що все зрозуміло.
Так, запитань немає. Чудово. Далі, тепер щодо домашнього завдання. Подивіться, будь ласка, у вас буде ось таке завдання. Ага, я вам його виклала для всіх, всіх, всіх. Зараз будуть лякатися і та група, що я е, від, е, знову їм е, надаю завдання е, усім однакове. Так, отже, зараз я виділю тільки вас. Так, це у нас Так, Тимофій наше, Ярослав і Надя. Так, все, зберігаємо. Так, дивимося, що тут потрібно зробити. Насправді завдання, ну, не складне, тому що у вас уже знов-таки є готовий H T M L файл з різними прописаними тегами. Подивіться, тут є і тег head, і тег header, і, відповідно, тег main, і nav, і li, і, відповідно, дуже-дуже багато, і навіть теги форматування таблиці, роботи з нею, і теги роботи footer, да, це підвал, коли, відповідно, тут прописуються якісь там вказівки на компанії і так далі. Тобто набір величезний тегів тільки називається використовують для форматування. Так, ви бачите те, що я показую, це чудово. Далі, а в е, текстовому документі, який називається «Практична робота», є вказівки до того, що вам потрібно оформити в окремий файл C S S і за допомогою е, каскадних таблиць оформити, тобто задати форматування. Подивіться, будь ласка, для початку пропонується відформатувати тег body, додати, відповідно, йому ось такий от е, шрифт, е, розмір шрифта і background color, тобто колір заднього плану, обрати з запропонованої палітри. Е, скажіть, будь ласка, як у запропонованій палітрі подані кольори?
Кодове.
Так, вони подані у шістнадцятковій системі числення. Кодами, це шістнадцятковий код. Як його прописати? Якщо написано з обраної палітри, вам потрібно скопіювати насправді оцей, наприклад, от ми хочемо цей синій колір. Ми беремо і пишемо там хештег один C п'ять D дев'яносто дев'ять. Все, крапка з комою. І ми застосували ось такий от колір, да, відповідно, але в шістнадцятковому, відповідно, значенні. Тобто не потрібно писати кольори вручну. Далі вказано, які ще меню, як менюшку форматується, як ми можемо оформити, відповідно, гіперпосилання, бо там у нас також є гіперпосилання. Далі, як ми можемо хедер. Тобто, по суті, ви будете додавати в свій C S S файл ось ці от параметри для стильового оформлення і експериментувати, що у вас вийде. Тобто ви додаєте бажано не скопом, а бажано по кусочкам, і ви бачите, як у вас буде змінювати ваша H T M L-сторінка. Тобто виконуєте завдання, прямо от, головне, що вам потрібно зробити, це зв'язати між собою запропонований файл. Мені здається, що ми сьогодні вже з'ясували, як це зробити, з файлом C S S, який ви створите і помістите туди оці всі параметри форматування. А тепер я слухаю ваші запитання.
Принаймні, поки що все зрозуміло.
Да, поки ми зараз всі на уроці, разом <laughs> знаходимося, все зрозуміло. Добре, тоді, відповідно, працюємо над у вас два тижні на виконання завдання.
Нема.
Відео постараюся з цього уроку викласти вам в Google Class, да, щоб ви могли пролистати, принаймні по тим основним моментам, які у вас виникали запитання по цим основним моментам. Добре?
Дякую.
Да, все добре тоді, народ. Тоді я вас відпускаю. Всім гарного дня, до побачення. Чекаю на ваші роботи.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
Да, до побачення, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.